На сьогодні езотеричні доктрини про будову космосу дають нам докази щодо існування знань відносно еволюції великих циклів як таких та малих циклів юг. Перш за все, слід зазначити, що космос розвивається двома великими циклами, які мають назву. Перший – Манвантара або велике життя – це період діяльності. Другий – пралая або нежиття, період латентного стану відпочинку. Якраз Манвантара розвивається малими циклами, які іменуються югами. Їх чотири, і вони різної тривалості. Протягом манвантарного циклу юги послідовно проходять одна за одною. Першою виступає Крита юга або Сатя юга. Це епоха чистоти чи світла епоха, яка вже за своєю назвою визначається як найсприятливіша. Люди в рамках цієї епохи наділені виключними здібностями, достоїнствами, не знають хвороб, вклоняються божеству, царить загальна рівність. За нею слідує трета юга, яка розвивається в рамках поступового спадання справедливості. У людей вже з'являються вади, починається процес жертвопринесення. Далі вступає в третій період манвантарного циклу Двапара юга. Відчувається, як у світі починає переважати зло. Вже не всі здатні осягнути божественні знання. Закон наполовину витіснений беззаконням, мудрість невіглаством, любов ненавистю. І нарешті починає діяти Калі-юга, епоха, коли чеснота повністю занепадає.
Життя людей стає незмірно коротше через наповненість його злом, гріхами всіх видів. Вони грабують один одного, знищують собі подібних. У взаємовідносинах між людьми панує брехня, злоба, жадність, жорстокість, гординя, божественні знання в повній зневазі. Олена Петрівна Блаватська в таємній доктрині звертає нашу увагу на те, що при виникненні нового життя на землі Сатья-юга завжди виступає першою, а Калі-юга – останньою. На превеликий жаль, це і є та сучасна епоха, в якій нам з вами зараз доводиться жити. Калі-юга – це темна епоха. В наукових колах ще зустрічається її назва «Залізний вік». Як припускає сама назва, її головна риса – темнота. Властивості цього періоду життя людства описані в індійському епосі Махабхарата. Великі окультисти знали про наближення цієї епохи і попереджали, що настане дуже грізний та важкий, але й прекрасний час. Чому якраз цей час такий грізний та важкий? Тому, що завжди на стику циклів Калі-юги і Сатья-юги проходить битва. Важка, смертельна битва на фізичному плані всього світлого з усім темним. У кожній людині, в кожній сім'ї, в кожному середовищі життя, в кожному народі, нації, по всій землі. Це битва старого світу з новим. Це битва політичних систем, ідеологій і релігій. Це битва людей з людьми і не людей з людьми. Дійсно, час дуже грізний і дуже важкий. Але чому ж все-таки цей час такий прекрасний? Тому читаємо в теософських джерелах, що на відміну від інших, більш світлих і сприятливих для життя епох, Калі-юга дає людину унікальність, можливість пройти довгу дорогу перетворення за гранично короткий час. Великі вчителі людства кажуть, що якщо в Сатья-юзі, наприклад, щоб досягти високого рівня розвитку, Людині знадобиться досвід не менше десяти перевтілень, то в Калі-юзі цей досвід можна отримати за два-три, а то й за одне перевтілення. Це тому, що Калі-юга є найкоротший шлях для сильного духу. В цей період поза волею людини виявляється весь раніше накопичений нею схований потенціал. Це як хороші, позитивні якості, так і негативні риси характеру. Хороші якості для подальшого розкриття і розвитку, негативні для збуту та знищення їх. І для тих, і для інших якраз в Калі-юзі з'являються найкращі можливості, щоб відшліфувати, вдосконалити себе. Часу для цього більш ніж достатньо, адже до кінця сучасної епохи залишилося всього-навсього ще чотириста двадцять сім тисяч років. В кінці кожного такого періоду відбираються кращі зерна для посіву наступної раси. Тож нам з вами слід працювати над собою так, щоб кожен з нас став таким зерном. Хочеться закінчити оптимістичним висловлюванням видатного німецького поета Іоганна Гьоте, який сказав: «Не думай, друже, ніби рай загублено назавжди. Під силу воїнству добра його вернути справжнім». Дорогі друзі, давайте будемо не лише чекати та сподіватися на таке, але робити все від нас залежне, щоб це сталося. Дякую за увагу!